Такі файні два. Файний гриб. Вітаю. Сьогодні у нас є п'ятнадцяте травня. Погода така досить прохолодна. Ночами так десь градусів три-чотири, не більше тепла, досить прохолодно. Йдемо сьогодні подивитись грибів. В цьому лісі я не був днів п'ять. Минулий раз, коли я був, то знайшов файний гриб. Але ось зараз я тут бачу, і то їх кілька штук. О, не знаю, як вони точно називаються, ну то ніби як маховички чи як. Ну, їх збираються їстівні гриби. О, там далі ще бачу. О, тут молоденькі. О, о. Ой, о. Прям така рубка. Ой, який файний. Моховички, певно. Ну, вони най собі ростуть. Прям така стежина. І вони на самій стежині. Добре. Все, що буде, покажу. Вам цікавого перегляду. Попадають нам сьогодні ось такі перші на сьогодні. Такі файні два. О, такі міцні. Чудові гриби. Так сонечко їх тут пригрівало. І такі ніби потрісканий. Файні гриби. Добре, йдемо далі.
Такий ніжний аромат калини. Так. Все цвіте, буяє. Ах, дуже файно пахне. Ось такий грибочок нам попадає. Хочуть дощу. Та хочуть дощу. Тут так доста сухо. І гриби так тріскають від сонечка. Ну нічого. Бог дасть, буде дощик. Добре, йдемо далі. Такий нам попадає колобочок. Набитий. Такий як м'ячик. На, твердий, прямо вам не передати. Міцний такий. Добре, йдемо далі. Черговий грибочок нам попадає. Хм. От. Грибничка, як бачите, залишилась. Її прикриваємо. Ось так, щоб не засихала. Такий хлопчик. Добре, йдемо далі.
І це сьогодні десь третя косуля мені попалась. За третім разом вдалося відзняти. Такий прихований колобочок. Файний гриб. І так, знову ж таки, бачите, грибничка залишається. Вона є там, її просто прикриваємо. Все. Ось так. Гриб чудовий колобочок. Бузина вже так файно позацвітала. Ммм, який приємний аромат. Треба буде нарвати вже. Такий трапився нам молоденький. Недавно з'явився. Він не залишається, то нема що брати. Най росте. То я зразу і не побачив. Тут ще один виглядує з листочків. Тут така пара. Ну, най ростуть. Це таке на черешні. Трутовик сірчано-жовтий. Ще, як пишуть в коментарях, курячий гриб. Такий. Ну, таке м'якеньке. Такий колір. Добре, най росте собі. Ось такий грибочок.
Такі міцні гриби, твердючі. Добре, йдемо далі. Ось такий попадає нам. То є дубовик. У нас кажуть синяк, ну досить такий великий. Ну, подивимося на нього. О. О. О, файний такий. Ще й не старий. Добрий. Такий нам трапився. Добрий. Біленький такий. Такий молоденький. Щойно з землі показався. Ну, він не росте, то нема що брати. Так звечоріло. Сонечко наблизилось до обрію. Походив достатньо. Сьогодні я не встиг бути скрізь, де я хотів, бо я так трохи пізніше пішов до лісу. Ну, але то нічого. Є ось сьогодні такий результат. Є файних білих знайшов. Гриби чудові. Такі файні колобки. Сьогодні трапилось більше видів грибів. Ось дубовика я сьогодні перший раз зустрів. Він такий файний, доста великий, то я взяв його. Ще попадались моховики, ну я їх зазвичай, я їх не збираю, то так залишив. Але взагалі, що так, ну, більше видів грибів з'являється. Потрошки там-там з'являються.
Ну так, масово немає їх, але, але є. Що хотіти, доста прохолодно вночі. Вже кілька днів ночі такі прохолодні. По три-п'ять градусів, шість тепла, не більше. Що ж, вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я. Я додому. До зустрічі. Вітання від Найка з прогулянки. Дуже любить прогулянки, ну поки тільки на повідку.